Мої вітання! Доволі часто ви просите десерт без борошна, без глютена. Ось він, ідеальний рецепт ідеального десерту. А ще тут невелика кількість цукру. Тож готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Починаю з бісквіта. Шоколад темний сто двадцять грамів, масло вершкове тридцять грамів. Все це треба якимось чином розтопити. Або парова водяна баня, або мікрохвильовку. Бажано все це не спалити, щоб воно не згоріло. Все розтопити, розчинити. Ось до такого стану. А шоколад я використовую сімдесят відсотків, можна і п'ятдесят чотири відсотки, а в магазинах продається саме такий. Це молоко тридцять мілілітрів, я його підігріла, щоб воно не було, ну, з холодильника. Холодне, трошки підігріла. Все додаю і все це між собою поєдную. Готово. І поки цю пасту відставляю шоколадну. Чотири яйця потрібно поділити на білки та жовтки. В мене яйця ранкові, середній розмір п'ятдесят п'ять грамів. Ранкові – це у них така назва. До білків я додаю дрібку солі. Дрібка – це ну, приблизно один грам. Збиваю спочатку на середніх обертах і потім трошки вище. До ось такого стану. Цукор п'ятдесят грамів – це мінімальна кількість цукру. Не можна, щоб його не додати, білки все, ну, за допомогою цукру білки будуть більш стабільні і будуть тримати наш бісквіт, бо там взагалі ж немає борошна. Додаю цукор в два етапи. Для того, щоб цукор розчинявся в ваших білках, важливо, щоб білки були, по-перше, кімнатної температури, по-друге, щоб цукор був максимально дрібним. Взбиваємо білки до ось такого стану. Вони не будуть у вас стоячими, ці білки, прям, знаєте, такими щільними, бо там мінімальна кількість цукру. Жовтки. Додаю одну чайну ложку ванільного цукру. Зверніть увагу, який він на вигляд, цей ванільний цукор. Я вже готуюсь до пасок, панетони ми з вами будемо випікати, а не завжди є можливість придбати стручок ванілі. Подивіться, це ванільний цукор, написано бурбон. Бурбон – це найкраща, найякісніша ваніль в світі. А в складі зазначено стрючки ванілі. Звичайно, я взяла спробувати, щоб наша з вами випічка була максимально якісною та ароматною. І у Dr.Oetker я знайшла такий ванільний цукор. Спробую, але вже зараз я відчуваю цей аромат. Це не такий аромат, як у синтетичного ваніліна, яким я користуюсь. Зверніть увагу на шматочки, ви бачите, такі зернятки. Ну, я в захваті, збити до ось такого стану. Тепер я додаю до жовтків ту шоколадну пасту.
Робимо саме так, як я показую на відео. Не додавайте відразу шоколадну масу в білки. Додайте частину білків до шоколадної маси з жовтками, а потім вже так буде значно легше і це не посадить білки. Зараз не бійтесь, гарненько так вмішую, бачите, білки. Не боюсь. Маса стала більш рідкою, і тільки тепер я додаю всю масу в білки. І тут вже я буду більш обережною, треба їх ніжно поєднати між собою. Якби я відразу додала шоколад в білки, то мені було б важко, і я би посадила всю масу. Ось таким чином. Все, тісто на бісквіт готове. Форма тридцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Пергамент обов'язково, так буде легше. Все, виливаю всю масу. Намагайтеся зробити це як у мого рівніше, щоб він був, ну, рівномірний, однаковий коржик. Ось так, бачите, вліво, вправо, ліворуч, праворуч. Так він буде максимально рівний. В духовку двадцять хвилин, сто сімдесят градусів вниз-вверх. Готую крем. Щось у мене сталося з камерою, вона відключилась. Я додала сто двадцять грамів темного шоколаду і до нього вершки вісімдесят мілілітрів. Все це треба розтопити. Коржик в мене вже спікся. Бачите, до моєї форми взагалі не прилип, а ви пройдіться по краям. Охолодити. Вершки дуже холодні, триста мілілітрів, тридцять три — тридцять шість відсотків жирність, я використовую тридцять шість. Вершки ми завжди збиваємо на низьких обертах, потім продовжуємо їх збивати на середніх обертах і закінчуємо вже на максимальних. Це для того, щоб ваші вершки були стабільні. Зверніть увагу на консистенцію вершків, вони мають залишатися ось такими м'якими, це важливо. Шоколад доволі тягучий та щільний. Обов'язково третю частину ем, вершків, кожен раз хочу сказати білків. Це тут як і з білками. Потрібно цю тягучу масу поєднати з такою з пушинкою. Тому обов'язково завжди цю пушинку додаємо до тягучої або такої щільної маси, робимо її таку більш рідку і пластичну, і тільки потім додаємо в в збиті вершки. Зверніть увагу, я не буду різати відео, я хочу, щоб ви бачили, як е, ця, цей крем змінюється на очах. Я, я його пришвидшила, але не різала. Будь ласка, не вздумайте це робити не міксером, не вінчиком. Робіть ніжні рухи, не робіть різких рухів, інакше цей крем у вас дуже швидко зіб'ється, скамкується. Ось так, обережно. Раз, раз, раз. Я люблю цей крем, він, по-перше, дуже смачний, по-друге, він стабільний і готується надзвичайно легко, швидко і просто. Ось так він виглядає. Все, супер, крем готовий. Коржик хочу трошечки підрізати та ділю його на три частини. Бо в мене буде не торт, а я хочу зробити тістечко. Це в мене кава, десь п'ятдесят мілілітрів, гаряча, і додаю чайну ложку какао. Це такий собі сироп. Цукор я не хочу додавати. Буде сироп просто кавовий, кавово-шоколадний. І тепер вже я відсаджую крем. За допомогою кондитерського мішка. Так рівніше, простіше, але це, звичайно, не обов'язково. І так я продовжую робити зборку. Трошки його робіть так, притискайте, але не дуже сильно притискайте. Вирівнюю його, крема достатньо. Все в холодильник на дві годинки. А зараз я вам дам найкращий в світі рецепт шоколадної глазурі. Це вода сорок п'ять мілілітрів, дев'ять грамів желатину. Поєднайте між собою, відразу записуйте цей рецепт в зошит прямо зараз. В кастрюльку сто п'ятнадцять грамів цукру, п'ятдесят грамів какао додаю. Поєднайте між собою, розітріть цукор з какао. До речі, від какао залежить смак вашої глазурі. Я завжди користуюсь, містить двадцять-двадцять два відсотки какао-масла. Темне, це важливо, використовуємо якісні продукти. Заливаю молоком, молока сто сімдесят мілілітрів з холодильника. Жирність не важлива. Ставлю на плиту на середньому нагріві, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Як тільки закипіла, глазурь готова. Не треба її переварювати, перегрівати. Додаю вже набухший желатин в гарячу масу. Нічого з желатином не станеться, повірте. Розмішую.
Розчиняється желатин. Обов'язково хочу процедити через сито. Накриваю плівкою контакт, треба охолодити до температури тридцять-тридцять два градуси. Така температура потрібна, щоб покрити нею тортик. Через дві години я достаю тортик з холодильника, він холодний, і покриваю цією глазур'ю тридцять тридцять два. Глазурь має бути ось така у вас ріденька, але не гаряча, щоб вона не пошкодила тортик. Довго не боріться. Тортик холодний, а глазурь з желатином, вона застигає. Тож швиденько раз, два, три і ще на дві години цю красу в холодильник ставлю. Тепер розрізаю тортик на тістечка. Зверніть увагу на якість глазурі. Маю таку розкіш, як сусальне золото, воно їстівне, ну якщо його капельку з'їсти, не кілограм же ж. І ось така краса у нас виходить. Це смак просто неперевершений. І як завжди, смачного!